Це одежа перших українців, які залишили тут різні вишивки, різні тарілки, писанки. Тарас Григорович Шевченко, як найбільший. Емік, можна було цього і не говорити. Не треба повторювати всяку єрунду. Книжки. Ти знаєш Україну. Тут всі видатні події, але просто так. Всі вишивки, жіночки, всі стоять у костюмах, манекени в українських костюмах різних. І наша бандура під склом, скрипка, сопілки, цимбали. Просто неймовірно, як люди бережуть те, що вони українській цивілізації 7500 років.
Ось він.